Дорогі друзі, чи уявляли ви собі таке? Одного вечора Бог з'являється вам уві сні і каже: «Скажи мені, чого ти хочеш, і я дам тобі це». Що б ви попросили? Можливо, здоров'я, багатство чи славу. Безліч бажань можуть промайнути у вашій свідомості. У третьому розділі один ї книги царів, після того, як Соломон став царем, він пішов принести жертви Богові, і Бог з'явився йому уві сні. Соломон смиренно визнав, що він був як мале дитя, і просив Божої допомоги перед обличчям великої відповідальності царя. Він просив не багатства чи довгого життя. Натомість він попросив серце, що слухає, мудрість, щоб добре керувати народом і розрізняти між добром і злом. Це серце, що слухає, виходить за межі простого слухання вухами. Воно стосується мудрості розуміти Божу волю, коритися йому та розрізняти, що є правильним, а що неправильним. Соломон знав, що не може вести народ без цієї мудрості. У світі, що швидко змінюється, сповненому нескінченної інформації та вибору, серце, що слухає, стає найпотужнішим компасом для нашого життя, направляючи нас розрізняти, що є справді цінним і яким шляхом йти. Історія Соломона про пошук мудрості не закінчується лише ним. Бог послав свого єдиного Сина, Ісуса Христа, щоб дати нам справжню мудрість. Сам Ісус є втіленням Божої мудрості. Через Ісуса ми чуємо серце Бога, пізнаємо шлях спасіння від гріха і отримуємо справжнє життя. Ісус взяв наші гріхи на себе на хресті, помер і воскрес, перемігши силу смерті. Кожен, хто вірить в Ісуса, отримує прощення гріхів і вічне життя. Це найбільший і найдивовижніший дар мудрості, який дав нам Бог. Дорогі друзі, в Ісусі Христі ми можемо отримати найбільшу мудрість як дар. Здатність жити праведно, не хитаючись у бентежному світі, приходить через Ісуса Христа. Навіть у цю спекотну пору літа я молюся, щоб ви жили благословенним життям через освіжаючу мудрість Божу.